У Павлограді відзначили День Державного прапора України та День Незалежності. Під час урочистостей нагороди отримали юні таланти та спортсмени міста.
Я отримала диплом та наушники за казку «Чарівне послання козаків». Там три козака, які допомагають вигравати, і, і військовий Сергій.
Серед відзначених також кікбоксер Гліб Мазур. Він здобув перемогу на всесвітніх іграх у китайському місті Ченду. Спортсмен каже, що шлях до нагороди був непростим, але велика підтримка допомогла досягти успіху.
Завжди складно. Як підготовка, так і сам, самі змагання, бо бага- вел- великий тиск на тебе, вел- велика відповідальність, ти захищаєш країну, ти відстоюєш країну. Підтримка була дуже велика, це дуже по- повпливало на результат, бо це, це дуже важливо.
Про значення цієї перемоги розповів тренер спортсмена Володимир Єрьомін. Він наголосив, здобуток Гліба став вагомим внеском у командний результат України на всесвітніх іграх.
На цих всесвітніх іграх на загальному заліку Україна стала третім із п'ятдесяти чотирьох стран. І в цю копілочку Гліб Мазур вложив свою частинку. Дякуючи нашому меру, він відзначає наших спортсменів на кожному святі.
Свято у Павлограді стало нагодою відзначити тих, хто прославляє Україну у спорті, творчості та власними досягненнями. Данило Трохименко, Євгеній Іваненко та вся команда П Т Р К.